Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні готую дуже смачний тортик із кабачків. Тортик за цим рецептом виходить дуже ніжний, смачний, саме те, що потрібно в жарку літню погоду. Ця закуска може прикрасити навіть ваш святковий стіл, тому що дуже гарно виглядає, а гості з'їдять до останнього шматочку. Тому ділюсь з вами рецептом. Для приготування необхідно взяти 1 кг свіженьких молоденьких кабачків. Від них я відрізаю тільки одну частину. Хвостик залишаю, так буде зручніше натирати їх на тертушку. Якщо у вас старі кабачки, то їх необхідно почистити та виділити насіння. Натираю кабачки на тертушку. Ось так дуже зручно натирати, тримаючись за хвостик. Натерла всі кабачки, додаю до них 1 столову ложку солі та добре перемішую. І залишаю кабачки, щоб вони випустили сок. Поки кабачки будуть відстоюватись, беру 150 грамів твердого сиру, у мене моцарела, та натираю на тертушку. Також беру зелень, зелену цибулю, кріп та петрушку. Все міленько подрібнюю. Якщо ви не любите зелень, то можете її не додавати. Ось кабачки вже випустили сік. Беремо миску та друшляк та віджимаємо на друшляку зайву рідину із кабачків. Не хвилюйтесь, солі в цьому рецепті багато не буде, тому що вона зійде із рідиною. В миску пересипаємо кабачки, додаємо 4 яйця, суміш перців та інші приправи за вашим бажанням. В мене хмелі сунелі та суміш перців. Також додаємо дрібку солі, відправляємо сюди натертий сир, половину зелені, другу половину ми залишимо для перемащування торту. Все добре перемішуємо.
Після цього додаємо 150 грам борошна. Перелік всіх використаних інгредієнтів, звичайно, буде у описі під відео. Добре перемішуємо основу для нашого тортику та розігріваємо петельню. Не хвилюйтесь, в процесі смаження наша маса буде виділяти ще сік, тому перед кожним блинчиком необхідно її добре перемішати. Викладаємо на розігріту петельню тоненьким шаром кабачкове тісто та будемо смажити блинчики. Ось так вони дуже гарно перевертаються, нічого не прилипає. Звичайно, петельню я змащую олією. Так повторюємо з усім тістом. Із усього тіста в мене вийшло 6 блинчиків діаметром 25 см. Залишаю їх, щоб вони трішки остигли, і цим часом займусь нашим соусом та начинкою для торту. До майонезу додаю часник та залишену зелень. Добре перемішую. Найкраще брати майонез нежирний, тоді тортик буде легким. Також можна змішати частину майонезу зі сметаною. Помідори нарізаю на невеликі кружальця. Якщо у вас великі помідори, то розріжте їх на півкружальця. Та складаю тортик. На перший блинчик наносю намазку майонезну, розподіляю повністю по всій поверхні та викладаю кружальця помідорів. Так повторюю з усіма блинчиками, наносю намазку та помідори, а на останній блинчик я нанесу тільки майонез.
Розподіляю майонез тоненьким слоєм та зверху можна прикрасити за бажанням. В мене помідори та притрушу зеленню. І ось такий гарненький та дуже смачний тортик виходить за цим рецептом. Тому обов'язково зберігайте його в свою скарбничку рецептів, приготуйте та порадуйте себе та близьких такою смачною літньою закускою. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк цьому відео. До зустрічі!